Фірмою «Ліга», яка входить в групу компанії «Eco Optima», здійснюється будівництво гідроелектростанції на річці Західний Буг, що в Шептицькому районі Львівської області. Встановлена потужність електростанції дев'ятсот дев'яносто дев'ять кіловат в годину, що дасть нам можливість виробляти приблизно шість з половиною мільйонів кіловат в годину на рік. Обладнання для виробництва електроенергії виготовлене та поставлене чеською фірмою «Мавел».
Наразі виконано роботи по відгородженню води від зони будівництва. Виконуються роботи по створенню сухого доку, там, де буде розташована будівля малої ГЕС.
Для забезпечення передачі виробленої електроенергії в мережі оператора системи розподілу Львівобленерго встановлена комплектна трансформаторна підстанція потужністю тисяча двісті п'ятдесят кіловат та збудована повітряна лінія шість кіловольт.